Ми тут з вами зібралися для того, щоб презентувати міжнародний соціальний проект будівництва тимчасового містечка. Сам проект – це 6 двоповерхових будиночків, в яких будуть квартири одно- і двокімнатні. Перший поверх – це квартири, які будуть адаптовані під соціально незахищені категорії, маломобільних людей. Другий поверх – це для людей, які мають багатодітні сім'ї. Вартість сьогоднішнього проекту десь близько 9 мільйонів євро. Ми сьогодні маємо можливість перший етап реалізувати. Він дуже важливий.
Той етап, про який ми говоримо, це підготовча робота під загальне містечко та зведення перших двох будинків. Загальною площею цих двох будинків близько 1400 квадратних метрів. Даною частиною передбачено зведення 32 квартир одно- та двокімнатних. Всі квартири будуть мебльовані, буде мінімально необхідний комплект меблів, це ліжка, це побутова техніка, це шафи, це кухні, тобто вони будуть повністю підготовлені для житла постраждалих осіб. Цей проєкт не є пілотним. Український Червоний Хрест вже реалізовував аналогічні проєкти в Україні, тому всі можливі прорахунки, які були раніше, які наразі, в принципі, усунені, тут прораховані, і ми сподіваємося, що це буде готове, класне, закінчене житло.
Ну, місце подобається, правда? Місце.
You like the place?
Yes, very good. Hospital, transport link.
Shop?
Каже, там лікарня, там магазини, там транспорт.
Yes.
Каже, дуже гарно.
School, kindergarten.
Каже, там, каже, школа, дитсадок, все, каже, все дуже близько, все дуже класно.
Very good.
Це одна із самих потужних допомог, да, яку ви надали міжнародній організації от, для міста Суми, для Сумської області щодо розміщення комфортних сучасних умов для людей. Сьогодні на цьому місці закладається містечко для наших переселенців, з наших громад. Ми це місце вибирали, щоб тут були створені належні умови і для навчання, і для роботи, і для комунікації, і отримання відповідної допомоги. Було зазначено, що це тимчасові приміщення, але сьогодні ми з представниками Міжнародного Червоного Хреста і Шведського Червоного Хреста і за допомогою Зусиллями нашого Червоного Хреста України, Сумської організації Червоного Хреста ця подія сталася. Сьогодні закладається базис цього містечка, який нам мають наші партнери профінансувати. Вибрані будівельні організації за 3 місяці в першу чергу мають побудувати. Крім цього міста Суми, у нас знаходяться декілька проєктів по нашим громадам, де 10, де 20, де 50 місць для розташування сімей з дітьми, для розташування наших громадян, які виїжджають з прикордонних громад. Є інфраструктура повна і для навчання дітей у школах, вищу освіту можна отримати, медичне забезпечення, транспортне чудове забезпечення. Тобто такі місця якраз вибираються для створення таких містечок. Тут по проєкту є бомбосховище. Тут воно створено буде, і люди будуть мати можливість під час загрози знаходитись в бомбосховищі. Тримали руку на пульсі для того, щоб створити всі вимоги, які були нашими партнерами зазначеними по місцю, по оформленню документів на землю. Тобто всі ці питання ми вирішили разом з військовою міською адміністрацією це вирішувалось. І сьогодні ми маємо той результат, який ви зараз бачите.